Ситуація на Одещині залишається складною. Близько 700 рятувальників, які зараз задіяні, які зараз працюють на місцях. Дуже багато залишається автівок, які потрапили в пастку, які в снігових заметах. За вчорашній день і за ніч рятувальники дістали понад 500 автівок, із яких 15 – це автобуси і 12 карет швидкої медичної допомоги. Щохвилини просто на номер 101 надходять виклики, їх настільки багато, що просто лінія лягає, і до нас звертаються через наші сторінки Фейсбуку, Інстаграму, через журналістів, через засоби масової інформації, тому що люди просто не можуть дотелефонуватися, особливо вночі, коли у людей почалась паніка, саме тих, яких були в заторах, просто була дуже велика паніка, і телефони не замовкали, дуже багато викликів. В чому проблема іноді дібратися до місця? Тому що, наприклад, ми точно знаємо автобус, який застряг, треба допомогти. На місце слідує техніка, але на шляху дуже багато заторів і техніки, яка в заметах, і треба її прибрати для того, щоб дібратися на місце. І так іноді люди чекали годинами, але жоден виклик не був проігнорований. Всі виклики оброблюються по всім місцям, які до нас надходить інформація, рятувальники працюють. Сьогодні трохи легше немає оцього снігопаду, немає великого вітру. Сьогодні трошки легше працювати в таких умовах, але допомога прийде до усіх. В кожному населеному пункту було по-різному. Якщо поруч є населений пункт, там і органи влади організовували якісь пункти обігріву, куди людей переправляли. Дуже багато людей було недалеко від Одеси, і рятувальники з іншими службами перевозили їх всіх в Одесу. Багато людей на залізничний вокзал, де створили також пункт обігріву. Дуже багато людей йдуть на наші пункти незламності, які знаходяться на базі пожежних частин. От зночі дуже багато людей почало вже Почали вже йти. Синоптики передавали, і всі знали, що 2 доби буде така складна ситуація і буде така негода. І попереджали і ми, і усі служби про те, що ми просили водіїв утриматися від того, щоб кудись їхати. Вчора, коли перекрили траси, водії почали шукати альтернативні шляхи, і це було ще гірше, тому що вони почали їхати по об'їзним дорогам, а там уже почалося справжнє пекло, тому що застрягали як і маленькі легкові автомобілі, так і великогабаритні машини. І вчора ми їхали спеціально для того, щоб дістати фуру. Фура була від нас в 100 метрах, а ми більше години не могли до неї дібратися, тому що перед нами кожне авто, яке їхало, вони кожне застрягали. І доводилося там працювати. Тому це іще більше додало роботи, те, що люди все одно їм треба було кудись їхати. І ми кажемо, ладно, вже там з інших країн, ну, тобто це заплановані поїздки, люди не могли від них відмовитись. Але дуже багато було саме на місці. Люди просто їхали з одного села в інше і застрягали. Наприклад, або там Одеса, Білгород-Дністровський, або там іще, ну, тобто ці маршрутки також застрягали, їм також треба була допомога. У нас були породіллі, їх було дві. От одна була, рятувальники дістали карету швидкої допомоги, і там знаходилась вагітна жінка, її супроводжували до лікарні, тому що по дорозі ще швидка допомога не один раз застрягала, і рятувальники допомогли дібратися. Вона народила, все добре в лікарні. А сьогодні вночі був такий випадок, це було в Білгород-Дністровському районі. Рятувальники відвезли фельдшера в будинок, де народжувала жінка. Коли вона народила, її хотіли перевезти до лікарні, але були настільки великі затори, і для того, щоб вона не мерзла десь, ну, в машині на вулиці, її з дитиною і з фельдшером доставили до пункту незламності в пожежній частині. Вона знаходилась там, мабуть, години 4 або 5, і потім рятувальники в супроводі поліцейських відвезли їх до пологового будинку.
Это произошло не ночью, это произошло утром, это произошло где-то, наверное, часиков в 8, потому что я собиралась на работу. Послушали грохот. Подумали, что, может, очередной росіянський якийсь випад, щось якесь таке непотрібне. А это у нас кусок дома опять обвалился. Вот и все. Я тут живу с 4 лет, поэтому я могу показать по деталям, как этот дом умирал. Соседка жила 2 месяца без стены, вот, и ее квартира полностью рухнула сегодня. Она не успела все вещи даже вывезти. До этого у нее не было стены в одной из комнат.